Вітаю, слава Україні! В цілому ситуація в громаді контрольована. Звичайно, що перші дні війни були дуже складними, тому що зупинився транспорт, зупинився бізнес. Але сьогодні можна сказати, що відновлена вже робота більшості наших бізнесів, підприємств, які існують і працюють на нашій території. Ми хоч і називаємося міською громадою, але переважно ми є сільською громадою, тому хочу сказати, що всі наші там аграрні питання, всі польові роботи проходять. Скажімо так, жодних проблем немає, тобто пальне, насіння і все таке інше. Ну, наші фермери молодці, тому що збиралися, розмовляли, вони всі підготувалися ще завчасно до цього всього. Ну, як, не до війни, до війни, я думаю, ніхто про це не думав, але ніхто не тягнув, скажімо так, до весни, щоб там почекати і купити добрива, чи пальне, чи ще щось. Всі закупилися завчасно, тому, в принципі, польові роботи проходять планово, як, <clears throat> як і могли б бути б і в мирний час. Сьогодні, звичайно, ми як адміністрація, як міська рада, ми більше всього завантажені тим, що ми працюємо з вимушеними переселенцями, ну, можна сказати, біженцями. Велика кількість дуже до нас прибуває. Більша частина з них – це транзитні, тобто приїжджають на день-два. Ми розміщуємо їх в наших комунальних закладах. Якась частина, можливо, приймається населенням, але невеличка. І більша частина людей від'їжджає далі. Ну, в західні регіони, скажімо так, хто за кордон прямує. На сьогодні на утриманні громади перебуває десь близько чотирьохсот біженців. Близько чотирьох тисяч вже пройшло, проїхало через нашу громаду. Населення прийняло близько теж чотирьохсот, десь так, до чотирьохсот осіб, а проживає постійно у населенні нашої громади. Сьогодні ми створили дві робочі групи, які займаються, наприклад, обліком всіх безхазяйних, там покинутих, наприклад, земельних ділянок. Ми поставили таку задачу в найближчі півтора місяці, це основний, так сказати, сезон, да, городніх різних польових робіт. Ми поставили задачу, щоб всі землі, які є в нашій громаді, щоб всі вони були засіяні, засаджені, тому що, звичайно, продовольча безпека, мабуть, буде на першому місці в найближчі місяці і в цьому році. Також ми займаємося обліком безхазяйного майна в вигляді якихось будинків, можливо, покинутих, господарчих будівель. В принципі, думаємо над тим, що, можливо, якось співпраці з військовою адміністрацією, співпраці, можливо, з волонтерськими якимись організаціями, можливо, якісь західні донори будуть залучатися. Є сенс, я думаю, відновлювати житловий фонд для того, щоб дати можливість біженцям оселятися в нашій громаді, інтегруватися в нашу громаду. В принципі, це є з точки зору там економічного розвитку, так, досить таки вигідно. Тому ми розуміємо, що треба попрацювати над тим, щоб створити умови, щоб біженці не, не просто проживали, скажімо так, і були на наших плечах, а щоб вони могли залишатися, могли інтегруватися, могли працювати. Ну і, звичайно, мабуть, питання номер один, ну, окрім, звичайно, військової складової, так, війни, звичайно, в найближчі місяці в цьому році, я думаю, буде найголовніша задача – це давати робочі місця. Тобто створювати можливість, щоб люди могли працювати, годувати себе і свої сім'ї. І ми даємо зараз сім'ям наших мобілізованих захисників також адресну грошову допомогу у вигляді двадцяти тисяч гривень. Це разова така допомога поки що. Ми розуміємо, що хлопці, які пішли, або там дівчата, які пішли захищати, це люди, які були економічно спроможними, це молодого віку, скажімо так, люди. Тобто вони десь працювали, вони, скоріше за все, ну, в принципі, закон там захищає, так, і дає можливість, щоб був середній заробіток, але, можливо, не, не у всіх є така, була така можливість забезпечити той середній заробіток, і, в принципі, ці сім'ї треба підтримати в першу чергу. Тому ми направили багато коштів на те, щоб підтримати сім'ї наших захисників. Ну, в цілому я хочу сказати, що ми є таким передмістям міста Дніпро, у нас ситуація досить таки співпадає, ми не є віддаленою громадою, тому, скажімо так, з, там, з точки зору праці, не знаю, там, банкоматів, харчової там, забезпеченості, там, транспорту, заправки і все таке інше, ну, у нас ситуація не гірша, ніж в Дніпрі, тобто більш-менш контрольована, тому я думаю, що сьогодні наша громада може працювати, може себе забезпечувати, ну і ми щодня працюємо над тим, щоб все було добре. Окрім того, що ми, звичайно, так, направили велику кількість коштів на допомогу як військовим, так і нашим мобілізованим. Звичайно, ми не припиняємо нашу роботу. В нас працює ЦНАП. Так вийшло, що ми його недавно відкрили. Це наш такий новий був адміністративно, адміністративний якби, напрям. Да? Сьогодні в нас працює ЦНАП як в місті Підгородному, так і в Старостинському окрузі. В нас є один Старостинський округ і працює територіальне відділення ЦНАПу. Ми працюємо, в принципі, за графіком, ми не зменшили ні кількість годин, ні кількість днів, ми працюємо також і в суботу, тобто всі буденні дні, і ще й в суботу ми також працюємо. Ми приймаємо сьогодні дуже велику кількість вимушених переселенців для надання їм довідок, ну, вимушених переселенців. Раніше цим займались відділи соціального забезпечення районні. Сьогодні цю можливість відкрили для громад, тобто нам дали доступ в програмі, яка працює з цими довідками, і ми сьогодні ці послуги надаємо. Ну, в принципі, обслуговуємо все наше населення теж. Але в обмеженому режимі, звичайно, тому що ми знаємо, що сьогодні не реєструється майно, тобто повністю закриті реєстри. Але в цілому частина тих послуг, які надавались в мирний час, вони продовжують надаватися. Тому ЦНАПи працюють, все, все в цьому плані добре.